Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні розпаковувати посилочки із Китаю, будуть різноманітні товари і потрібно розпочинати, поки з нами сидить цей котик. До речі, перший товар буде в нас розрахований для котика, зараз будемо збирати і розбиратися, що тут нам приїхало. Зібрали, це в нас є така котяча іграшка, і слугує вона для того, щоб котика трішки розважити і він міг поточити кіхті об неї. Ось тут є така мотузка обмотана. У нас є ось такі балампчики, які тут висять, такі шарики, які крутяться по кругу. Значить, котику, я вважаю, буде дуже цікаво. Набір, в принципі, непоганий, якісний, все виготовлено з дерева, тобто з органічних матеріалів. Крім оцієї штучки, що різними кольорами. Як ми бачимо, в котика є дуже великий інтерес до цієї іграшки. Ставимо оціночку десять із десяти, переходимо далі. Це в нас є ось такі тапці зеленого кольору. Є відомі такі тапки крокси, а це, звичайно, їх копія, тому що на AliExpress офіційні такі не продаються. Звичайно, виготовлені вони такі трішки дешевше, ось тут є сліди лиття такі. Але я вам скажу, що в принципі можна в них ходити і нічого тут страшного і смертельного немає. М'якенькі, гарні, форму тримають і виготовлення вроді якісно. Пишуть розмір сорок сорок один, а по факту, якщо на наші перевести, то комфортно на тридцять восьмий розмір їх носити. В принципі, непогано, оціночку ставимо десять із десяти, але будьте дуже уважно з розмірами. Відкриваємо наступне, це в нас є записник. Відразу звертаю увагу, що приїздить він в ось такому пакуванні, надутому, тобто все приїде ціле і неушкоджене сто відсотків, тому що це пакування дуже надійне. Це в нас є записник із вашим лого. В даному випадку тут написано Маріне. Можна замовити будь-що, китайцю пишете, і він вам візьме сюди, зробить кастомний підпис. Це в нас є просто такі білі листочки. Ще його часто використовують як весільний записник з побажаннями. Має ручку ось такого дуже гарного золотого кольору. Ну, звичайно, що вона пластикова, але виглядає прям дорого-багато. Вона вмикається і пише синім кольором. Так що записувати щось можна, а ні, то краще взяти якусь більш якісну ручку.
Е, листочки дуже білі, класні, без дефектів, все просто супер. Ставимо оціночку десять із десяти. За пакування окремий лайк продавцеві. Розпакували, це в нас є ось така сумка для фена Dyson. Е, можна використовувати як з оригінальним, так і з копією. Е, зараз ми його впакуємо і вам покажемо. Ось щойно ми її наповнили, тобто розклали все по своїм місцям. У нас тут є сам оцей фен стайлер, потім одна, друга, третя, четверта насадочка і дві ще в кришці. І як ви бачите, воно все закривається, сумка дуже якісна, замки все якісне. І як ви все бачите, воно повністю тримається кучки, виглядає дуже стильно. Тепер, коли нам потрібно використовувати сам цей стайлер, ми його відкриваємо. У нас ще є ось такий крючок, ми можемо до чогось її прикріпити, і воно буде отак у нас розкладене висіти. Ставимо оцінку десять із десяти, виготовлена сумка дуже якісна. Наступними йдуть у нас тапки із власним лого. В даному випадку у нас написано, що приїхало, знак питання. Тут у нас нік групи. Значить, тапки виконані в чорному кольорі, як наш кіт Black Jack. Їх розмір тридцять шість тридцять сім, по факту це більше схоже до тридцяти шести. Тому майте на увазі, але в принципі написано тридцять шість і маємо тридцять шість, що для Китаю це вже в принципі непогано. Можна було б зробити їх і більш якісно, але їх витягує те, що в них є кастомний логотип і доволі таки приємні оці матеріали. Але підошва така дешева і тверда, але я вважаю вісім із десяти заслуговують однозначно. Так що можете замовляти, переходимо далі. Наступним у нас буде ліхтарик-генератор такого синього кольору, напівпрозорий пластик. Дивимося, він у нас може світити, в принципі, від батарейки, там всередині є якийсь акумулятор чи батарейка. Ми можемо його ввімкнути, використовуючи чисто акумулятор. Світити він буде ось так, світло майже в студії ми вимкнули, щоб показати, як він буде світити. А тепер вмикаємо режим генератора. В принципі, працює, але світла прям, я вам скажу так, що дуже-дуже мало. І майте на увазі, що в ньому сядуть ці батарейки, і тоді він не буде його заряджати. Ми його купували, це була обмежена пропозиція, то він там коштував щось в районі е, гривні, десяти гривень, щось таке. Це була обмежена пропозиція, я думаю, що коли вийде це відео, його в наявності вже не буде, але переходьте в нашу телеграм-групу, там дуже багато цікавого. Якщо, наприклад, ви захочете такий ліхтарик купити за повну ціну, то подумайте два рази, чи потрібно воно вам, чи потрібно, чи краще вже, наприклад, взяти, зібрати трішки грошей і купити собі нормальний ліхтарик від компанії Sofirn. Ну, якщо за такі гроші, то норм. Більше він точно не стоїть.
Розпакували наступне, це в нас є косметичка і також з кастомним логотипом. Тут написано, що приїхало. Косметичка виготовлена із такого велюрового матеріалу, матеріал гарний. Всередині є підкладка, є ось такі відсіки, там, наприклад, для ваших якихось там пензликів, не знаю, як це правильно називається. Значить, це просто передаю в роботу далі, виглядає непогано, оцінку можна поставити дев'ять із десяти. Трішечки є десь нитки, є невеличкі питання, дев'ять із десяти – це дуже гарна оціночка. Переходимо далі. Розпакували, це в нас є ось така подушка. Виглядає непогано, такого прикольного кольору, яскрава. Можливо, зараз трішечки кольори некоректно передаються, але я вам скажу так, що кольори дуже яскраві. Всередині жовте, тут розове, ще якийсь є замочок. Напевне, через оцю дирочку вона натрамбовується таким спеціальним матеріалом. Пошита дуже якісно, питань ніде немає, якість на вищому рівні. З обох сторін вона однакова, можна використовувати будь-яким боком. десять із десяти, переходимо далі. Це в нас є подовжувач. Ось такий подовжувач на чотири розетки і, до речі, в ньому є вбудований блок живлення, скручена звичайними гвинтиками під хрестик, тобто під плюс. Є кнопка ввімкнення-вимкнення, два метри довжина, євровилка. І написано, що її потужність складає дві тисячі п'ятсот ват. Я вважаю, непогана розеточка, якщо її використовувати під телевізор. І якраз мені для телевізора потрібно було чотири вилки, от я таку розеточку замовив. Купивши блок живлення від компанії Tuki на шістдесят п'ять ват, там було в одну ціну, можна було взяти набір із кабелем. Кабель був ю ес бі А Lightning для заряджання вашого айфона. Блоки живлення від компанії Tuki можна купувати сміливо, вони дуже якісні. Зараз тести цього блока у вас будуть на екрані. А нам просто потрібно підключити, перевірити, чи він працює. Зразу можна протестувати цю розеточку. Я її ввімкнув, у нас тут є невеличка підсвіточка для цих портів. І тепер ще цікаве про блок можна розповісти. Можна зняти цей перехідник, і ваш блок буде з американською вилкою. В принципі, дуже класне рішення, використовує Туки в своїх продуктах. Ми тепер його вставляємо в розетку. Тепер беремо наш iPhone. І, до речі, у нас є підсвітка в цьому кабелі. Можливо, навіть такий комплект можна розглядати для подарунку. десять із десяти, переходимо далі. Тепер дивіться, відкриваємо ми наступне. Це дуже крута штука, і купував я її якраз в ніч розпродажу. Коли починався розпродаж, оце саме крута ніч. І ви завжди в цю ніч заходьте в нашу телеграм-групу, дуже багато є вигідного товару. Саме в цю ніч я купив собі ось такий європерехідник. Це прям дуже класний перехідник, тому що в мене вже один такий є, я його використовую під чайником. Тобто там потужність чайника два кіловати, він працює щодня і просто дуже крутий.
Наприклад, представляємо таку ситуацію, що нам цей блок Туки прийшов без ось такого перехідника. Ми просто беремо цей блок, вставляємо ось сюди і будемо використовувати. Так, звичайно, воно трішечки виглядає масивно, велике, чим стандартне, але повірте мені, потужності в цього перехідника достатньо. Це якийсь якісний бренд, називається Бу. Його потужність заявлена десять ампер двісті п'ятдесят вольт, тобто два з половиною кіловата ця штука буде переварювати через себе. Чайничок працює, хоч би що. Дуже класно, рекомендую всім. Посилання буде в описі, якщо ці штуки ще актуальні. Бо я, здається, купляв цю штуку за десять гривень чи за двадцять, а потім ціна на них дуже стрімко підвищилась. Рекомендую всім і кожному, десять із десяти. Розпакували наступне, це в нас є взуття. сороковий сорок перший розмір. Написано двісті сімдесят, це довжина по устілки. Так, вони тепленькі, м'якенькі, всередині все класно. Єдине, що є таке трошки нитки стирчать. Ось, наприклад, чорну темну я потягнув, вона вийнялась, біла залишається там стирчати. Розмір у них правильний, на сороковий розмір якраз те, що треба. Давайте поставимо їм оціночку вісім із десяти. Є невеличкі моменти типу таких ниточок, прям запах дуже від них стійкий, неприємний. Це потрібно якось вивітрювати. Можливо, там потрібно їх десь на балконі закрити і потім воно вивітриться. Але майте на увазі, що пошиті непогано, але запах, запах, запах. Розпакували ми наступне, це в нас є термопринтер. Хочу вам сказати, на вагу він такий трішки вагу має і відразу відчувається в руках, що ну, не саме дешевий продукт, який я тримав в цьому житті. Коробка в нього доволі таки якісна, з якісного картону. Написано, що тут воно щось друкує, може друкувати текст, фото, довго тримається батарея і щось там ще. А, з іншого боку, в нас є ось така фотка. В нас одна єдина клавіша ввімкнення-вимкнення є, і вона же слугує для підключення цього принтеру до вашого телефону. Інструкція є кольорова на англійській мові і є ку ар-код для встановлення програми. Я вже цю програму встановив. Потрібно вибрати, що ми хочемо робити. Наприклад, зараз ми хочемо надрукувати фото. Обираємо бажану нам фотографію, трішечки підганяємо розмір і тепер натискаємо клавішу друку. Параметри чорного. Стоїть за замовчуванням четверте положення, не знаю. Зараз будемо так і друкувати. Бачимо, у нас відбувається тут магія. Відбувається друк. Так, друк у нас відбувся. І тепер власноруч потрібно відірвати цей папер.
Давайте тепер спробуємо параметри чорного поставити, давайте на шість. Тоді, може, більш насичена буде. Вже набагато більш контрастніша фотографія, напевно, на сім буде взагалі класно. Вам потрібно розуміти, що ми роздруковуємо кольорову фотографію, а отримуємо чорно-білу. Наприклад, я вам скажу, оця фотокартка, я вже можу сказати, вона дуже крута по якості, як для такого пристрою. Надруковано дуже непогано, деталізовано. Давайте ще разок натиснемо, щоб уже на сім. Тобто на сім це у нас буде максимально чорний колір. Що я вам хочу сказати, шість і сім, різниця не дуже помітна, але все-таки сім мені подобається значно краще. Але якщо взяти, наприклад, цей логотип і зробити чорним кольором, ну тобто, що він був монохромний, чисто чорне, а біле було вирізано, було б просто супер. Всередині ми маємо ось такий моточок бумаги, біла. Звичайний термопапір повинен підходити від касової стрічки, як використовується в супермаркетах, тільки об'єм маленький. Так друкується дуже класно, супер, можна використовувати як, наприклад, там переносний принтер для друку чеків, кому, наприклад, таке цікаво. Ставимо оціночку десять із десяти і однозначно рекомендуємо цей гаджет. Так, тепер переходимо до наступного, воно дуже велике, в кадр нам не влазить. Зараз ми його спробуємо зібрати і до вас повернемось. Ми розпакували, це в нас є дитячий столик. Виглядати <laughs> він у вас буде ось так. Це, давайте так, це незвичайний стіл, він типу як Лего. У нас всередині є ось таке місце, куди ми можемо складати ось такі штуки, кубики ці, для того, щоб щось збирати. Ми їх поки виймаємо. Тепер дивіться, нам потрібно цю штуку встановити сюди і встановлювати сюди ваш конструктор. Прямо на цей стіл ви будете склеювати тут, складати фігурки, які вам цікаві. До цього столика є ніжки, і воно потім буде трішки більше. Зараз загальне фото я вам ставлю в це відео. Хочу просто сказати, що в нас дуже багато мішків оцих в комплекті з Лего. Виготовлено воно, в принципі, непогано, але самі розумієте, <laughs> що це, звичайно, не оригінальний конструктор Лего, і якість тут буде трішечки гірша. Що по розміру воно більше, ніж звичайне Лего, тобто для більш менших дітей. У нас в комплекті йде три мішка з такими конструкторами. Напевно, щось там цікаве з цього можна зліпити. У нас є такі ячейки, які ми можемо прикріпити збоку там і сюди скидати те, що вам потрібно, або навпаки заважає. Також у нас в комплекті є ось такий стілець і ось такі е, вушки. І воно буде слугувати вам типу як спинка. В принципі, затія непогана, ідея цікава. По оціночці я вважаю дев'ять із десяти йому поставить. Є невеличкі питання, там, наприклад, десь до якості, до лиття пластику, але це не критично. дев'ять із десяти – це дуже гарна оціночка. На цьому з розпакуванням у нас на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця і зустрінемось у наступних відео.